Всім привіт! Сьогодні коротеньке відео про те, як зберігати матеріал, якщо у вас його дуже багато. Його до того часу, як він набуде такого вигляду, як на стелажах. На стелажах це вже готові бланки, чорнові бланки для мисок, чаш, коробок, ще будь-що там. Вони вже сухі. От. Якщо у вас дуже багато матеріалу, його краще зберігати в колодах. Тобто зберігати його в полінах. Зараз вийдемо на двір, я вам все покажу. Це горіх, що не спилений, я ще до нього не добрався. Ось це абрикос, він зрізаний літом. Торці бажано замотати або плівкою, або надіти целофанові пакети, щоб вони не розтріскувалися. Торці. Це абрикос. Абрикос не дуже швидко псується, тобто він може лежати так рік, може й два. Горіх краще більше року не тримати. Так далі. Якщо у вас є залишки в пеньках, там метрові 70 сантиметрів, їх можна зберігати в такому вигляді. Просто поставити на землю один край, другий край замотати плівкою, щоб вони не присихали. Оце груша спиляна тижня два тому, то дуб 23-го года спила. Так воно може зберігатися дуже довго, особливо дуб, він майже не псується. Буде красивий шпальт на ньому, його вже видно через плівку. Так, думаю, буде видно. Тут теж поліна, це метрові поліна дубові, один клен, по-моєму. Стоять одним краєм, стоять просто на землі, другий край замотаний. Так, це горіх. Горіх зрізаний весною. Якщо дуже багато матеріалу в мене, я його розпускаю на пілорамі. На слеби такі товщиною 65, 75, 105 мм, 120, 150, залежить від вашої потреби. І він тут, скажімо, сохне так під наметом. Все, з прокладками, все як положено. Він тут сохне. Такі ж самі слеби є на горіщі, якщо дозволяє у вас там місце його зберігати, сохне на швидко. От, в принципі, там за літо під наметом може висохнути до потрібної вологості. Тут не такі вимоги, як для столярки, там 8-10%. Для токарки цієї влажності достатньо, що там залишається.
Далі, тут освітлення не дуже, але я думаю, все буде видно. Якщо у вас є такі гілки горіхові, не дуже товсті, тут був діаметр 100-120 мм. В дрова їх теж викидувати жалко, горіх не прілий, не гнилий. <clears throat> Розпускати його краще навпіл, в залежності від потреб ваших, що ви будете з нього робити. Тут не дуже вийдуть великі заготовки, це для якихось, можливо, ложок, лопаток, ще там для якихось токарних невеликих речей. Ну, у такому вигляді він пролежить, скоріш за все, до весни. <clears throat> Далі я вже розпустю на стрічковій. Це я стрічковою пилою розпускав вчора навпіл. Ріжеться воно все нормально. Сире. Весною я вже розріжу на більш, скажімо, такі бланки, які мені будуть потрібні. Це будуть або брусок, або, не знаю, там якісь інші заготовки. Це дві розвилки. Розвилки теж, якщо трапляються, краще їх отак вздовж розрізати і хранити з двома половинками. Це я вчора не вспів розрізати, то залишилося на сьогодні. Ще декілька слов про шпальт. Дивіться, є тут ось груша і абрикос, горіх, яблуня. Теж замотані, це вони лежать на купі, замотані вони торці деяких полін плівкою. Як я й казав, горіх краще руку більше не тримати, особливо у таких нетовстих полінах, тому що він швидко псується. Абрикос можна тримати, груша теж года два може лежати спокійно. Це тут майже половина цієї купи піде просто в дрова. У мене не було часу його переробити, був більш цінний матеріал, тож я його зберігав. Так, ну і далі про шпальт. Якщо ви хочете, щоб у вас були красивий малюнок на деревині, що то буде дуб, груша, клен, ще якісь. Тобто ви ставите пеньки одним краєм на землю, другий край накриваєте або засипаєте його там стружкою, щоб не попадали сонячні промені. І він десь тут в тіньку стоїть собі. І процес шпальтування йде. Це може зайняти, не знаю, 3, 4, 6 місяців, може і рік. Щоб подивитися, як процес іде, його можна розрізати пеньок навпіл і глянути. Тобто ще тримати чи не тримати. Далі щось робити з нього.
Так, ну і розкажу, повторюся ще раз по поводу того, що, як робити тарілки, миски. Якщо по класіки, за класикою, ви робите, берете поліно, розрізаєте його навпіл на бланки, робите такі бланки з товстими стінками. Толщина стінок 10% від діаметра. Тобто там 2,5-3 см, плюс-мінус. Замазуєте торцеві волокна. Я замазую дешевим акриловим лаком водним. І вони всохнуть з прокладками між цими ж, між рядами. Сохнуть так, в залежності від того, скільки там вологи. Може бути 4-6 місяців, може рік. Далі, після того, як воно висихає, ви точите, обтачите другий раз уже начисто. Якщо ви будете робити, хочете робити тарілку, вирізайте із доски, з 50-ки, там, ще там з будь-якоїсь там. І робите тарілку сразу. Ну, далі, якщо будете з досок робити, далі тарілок ви не просунетесь. Якщо робити чаші, треба робити їх або по класіки з двома переворотами, або ж робити його сразу із зеленого дерева. Тобто ви зрізали дерево, вирізаєте бланк, точите його з тонкими стінками, товщина стінок 5-6 мм, ну може 7. І сушите його протягом місяця в приміщенні з кімнатною температурою без протягів, щоб усунути, уникнути розтріскування. От. Ну, в принципі, і все. Кому відео понравилось, ставте лайки, кому не понравилось, ставим дизлайки. Вот. Всім пока.